Тому що є така, таке поняття кругова порука. Про це, до речі, я казав і раніше. І, скажімо так, правоохоронні органи старої формації, на превеликий жаль, вони вже в'їлися в цю, скажімо так, систему, вони всі об'єднані, і очікувати від них, скажімо, таких результатів, які ми бачимо зараз від того ж самого Державного бюро розслідувань, ну, навряд чи можна було б, або там це була б якась точкова абсолютна історія, десь максимум з середньої ланки. Що важливо в цій, в цій, в цій, в цій, в цих кейсах, да, по МСЕКам. Спочатку, звичайно, той на шість мільйонів Хмельницької голови МСЕК, її сина, керівника пенсійного фонду. Все ж таки шість мільйонів – це, ну, величезне, це величезні кошти. Навіть американська мрія там будується на, на мільйоні доларів, доларів, а тут якась керівниця МСЕК, ще й там не, не, не мільйонника, да, там не невеликої області, невеликого регіону Хмельниччини, шість мільйонів. І це тільки, відповідно, що знайшли, тобто сума, мабуть, насправді ще більша. І тут найголовніше, ну, перше, два аспекти. Перше, що правоохоронці все ж таки опублічили цю інформацію, да, що вони не побоялися впливу на себе, а уявіть, який був вплив, ну, по-перше, від цієї людини, в якої вилучили шість мільйонів, а, а друге, загалом від всієї системи. Так що було б очевидно для всіх, що там же ж також люди, вибачте за слово, не дурні. І вони розуміли, що якщо затримають керівницю МСЕК і, і публічно, скажімо, опублічать ці вилучені шість мільйонів доларів, ну то прийдуть точно до всіх керівників МСЕК. Тому, насправді, тиск, я думаю, який відчувала на собі тоді Д Б Р, ну, був просто нереальний. Ну, от. Але вони впоралися, але вони впоралися, і, ви знаєте, це дає надію на правду, на те, що ми можемо зараз щось змінити в цій, ну, такій глобально корупційній системі. Але я вам більше скажу, я був в такій певній очікувальній позиції, Тому що з однієї сторони, ну, я, в принципі, юрист за фахом, я завершував Ярослава Мудрого, тому е, тема правозахисту – це моя, скажімо, первинна тема, я в ній орієнтуюся, я розумію, як мають працювати, в тому числі і правоохоронні органи, які мають приймати рішення при проведенні там перевірок, да, і в тому числі, як ситуація має розгортатися в судах чи тих чи інших кейсах. І я очікував, чи все залишиться, чи все спиниться на цьому, на цьому, на цьому кейсі з керівницею Хмельницької МСЕК, чи буде, відповідно, розкручуватись далі нашими правоохоронцями. І от ви знаєте, я був надзвичайно позитивно здивований, коли мало того, що пішли по горизонталі, да, по іншим МСЕКам в регіоні, по членам МСЕКів, і це перейшли, перейшли перевірки, відповідно, і в інших регіонах, так, по горизонтальній, скажімо, лінії, і потім було виявлено, да, в цілому ряді регіонів, от на Миколаївщині буквально нещодавно, в керівниці МСЕК півмільйона доларів. От, і знову ж таки, це вже після Хмельниччини було, і це те, що тільки могли знайти. Тобто, все це, всі ці люди, керівники обласних МСЕК, МСЕКів, ну, скажімо, в великих містах, це доларові мільйонери, ми маємо дуже чітко це розуміти. І от мені було важливо, щоб ці перевірки були продовжені правоохоронцями, і не тільки все спинилося, по-перше, на Хмельницькій бувшій керівниці, от, але і потягнули за інші ниточки. І отут ми вийшли якраз на другий такий пласт проблем, і який навіть переважив перший. Ну, тому що, друзі, я думаю, те, що корупція і хабарництво процвітало в МСЕКах, особливо нікого не здивуєш. Да, вже багато років, і тому ми говоримо про це, ну, скажімо так, як про абсолютно очевидні речі. Ну, от, а от про те, що прокурорські працівники здатні підроблювати, відповідно, медичні документи або подавати підроблені медичні документи, що в сенсі фабули статті Кримінального кодексу, таких як підробка, майже одне те саме, оце було дійсно новина. А, і те, що навіть була інформація, що в деяких регіонах вони працювали, ну от по Хмельниччині конкретно, що працювали вони зв'язки з обласним МСЕКом.
І МСЕК йшов без проблем, відповідно, на такі фальсифікації. Ну, тобто це були липові, липові інвалідності, і, і ще й в кого? В, в головних правоохоронців в системі цій, да, які мають наглядові функції. Просто щоб ми розуміли, да, то прокуратура не відноситься до, до, до виконавчої влади, не відноситься до вертикалі якогось, скажімо, там, чи Кабміну, чи президента. Верховна прокуратура взагалі це такий орган-балансир, який взагалі мав раніше загальний нагляд, зараз має нагляд за слідством і багато ще додаткових функцій. Подається генпрокурор президентом, затверджується Верховною Радою і ніби парить над системою, да, то може відповідно впливати на всі, на, на всі слідчі дії, на, на всі розслідування, до речі, в тому числі того ж Державного бюро розслідувань, які вийшли на ці системні злочини і знов ж таки їх опублічені. І тут я вчергове, ну, направду, перед ДБРом знімаю капелюха, тому що ну, такої приті, да, такої якоїсь незалежної об'єктивної позиції, ну, ну, не очікували, знаючи, як все відбувається в нашій країні. Але зараз, мабуть, уже пройдені якісь червоні лінії, ніхто не збирається там обслуговувати, да, інтереси якихось корупційних груп, корупційних кластерів. І зараз великий запит на справедливість, і от в межах всього цього відбувається такий, таке опублічення величезної кількості проблем в органах прокуратури. А коли обласна прокурор з Миколаєва, якщо я не помиляюся, да, з Миколаївської області, яка отримала там сімсот, більше ніж сімсот, майже вісімсот тисяч пенсій за рік, ну, це просто не вкладається в жодну нормальну голову. В нас дефіцит системний е, пенсійного фонду, е, в нас е, немає за що виплачувати людям, е, пенсіонерам, е, людям з інвалідністю тих там дві з половиною тисячі гривень. Е, І ми спокійно виплачуємо там по шістдесят п'ять-сімдесят тисяч е, прокурорському працівнику. Серйозно? Це, звичайно, колосальне. Це колосальна проблема, і розуміло, що цей, ця система давно була зламана і обслуговувала еліту. І тут я підтримую абсолютно нашого президента, який дуже чітко на це відреагував зараз під час ер ен бе о, що потрібні кадрові зміни, і написав заяву про відставку, відповідно, генеральний прокурор Костін.
Була ліквідована вся вертикаль МСЕКів від верху до самого низу, і навіть хто по напрямку в МОЗі займався МСЕКами, також усі звільнені. Це надзвичайно важливо. От. Але ми маємо просто навіть в тому числі розуміти один момент, повертаючись, да, до прокуратури, що ці люди мало того, що отримували там пристойну заробітну плату, а заробітна плата, ну, повірте, там пристойна, ну, там, в принципі, ми могли і по деклараціям подивитися, частково там вони були десь опублічені, ну, як мінімум, засоб масової інформації, вони цю інформацію з, з того з НАЗК, мабуть, і взяли. Ну, тобто, там в середньому сто тисяч заробітна плата. Так і уявіть, мало хто говорить, до речі, в засобах масової інформації, коли аналізують от, ці кейси з інвалідністю липовою, да, що рахун, мало того, що вони отримують пенсії там у відсотку з отриманого доходу, тому вони такі величезні. Так є ще й другий факт, вони не платять єдиний внесок. Ну, тобто, да, якщо кожен із нас, тих, які зараз дивляться телебачення, при своєму доході по місцю роботи платять єдиний внесок, платять військовий збір, бізнесмени, відповідно, це платять, да, для своїх працівників, і всі за цим дуже уважно слідкують, то в даному конкретному випадку, якщо людина інвалід, то рахується, система рахує наступним чином, що вже не вона має наповнювати солідарно пенсійний фонд, а пенсійний фонд має вже на собі тягнути цю людину, ну, тому що в людини інвалідність. І от тепер ми маємо парадоксальнішу і абсолютно дику ситуацію, що прокурори, які і так заробляють достатньо, виходить, що не платять а, єдиного внеску, оскільки вони інваліди, і при цьому ще й отримують величезну пенсію за рахунок, там, скажімо, да, середньої заробітної плати, яку вони там зафіксували, знову ж таки, в пенсійному фонді. Це зв'язка. Зв'язка МСЕКу корупційна, прокуратури і пенсійного фонду. От тут, от туди потрібно зараз спрямувати нашим правоохоронцям, Державному бюро розслідувань, Службі безпеки України основний вектор своєї подальшої уваги, тому що там точно буде що пошукати. Я вам більше того скажу. Навіть було озвучено нашим президентом певний анонс. Я передивився його мову в вечірньому зверненні після засідання ер ен бе о. І можу сказати, що він чітко розуміє, звідки ростуть ноги і куди далі потрібно дивитися. Він озвучив що подібні кейси підлягають перевірці і в інших контролюючих органах. І названа була податкова, яка у всіх на устах, я вже не знаю скільки, скільки раз її реформували, недореформували, і там постійно, постійно зальоти, постійно корупція, постійно хабарі, митниця, та сама історія, що з податковою, і була ним названа в тому числі структура, яку ми сьогодні вже згадували, пенсійний фонд. Але це коло, зрозумійте, друзі, воно ще набагато ширше, тому що потрібно звернути увагу на ті органи, державні органи, які мають вагу, скажімо так, які мають певні контрольні функції, такі як митниця та податкова, і не мають стовідсоткового бронювання. Оці два фактори, направду, і буде, будуть основними під час подальших перевірок. Тому що є ще там аудиторська служба, є ще всякого роду інспекції, там екологічні, земельні і так далі, і тому подібне, яким, скажімо, було чим домовлятися з тим самим МСЕКом і з пенсійними фондами. Тому поле для діяльності величезне, і я думаю, що питання по незаконній діяльності МСЕКів потрібно ще продовжувати, і по липовим інвалідностям від цієї категорії правоохоронців і державних службовців потрібно продовжувати розслідувати, не зважаючи на те, що МСЕКів з нового року вже не буде, не зважаючи на те, що буде якась абсолютно інша система. Ми маємо надію більш справедлива, ну, як мінімум так анонсував Ляшко, міністр охорони здоров'я, але дати просто піти системним корупціонерам, яких там по п'ятнадцять, по двадцять квартир, в яких там декілька Тесл і інших авто, в яких шалені депозити, я думаю, що суспільство це питання має продовжувати тримати на контролі. І ще один пікантний момент перед тим, як перейти до аналізу того, як буде після Нового року. Все ж таки по прокуратурі, тому що ця тема дуже сильно тригернула, коли там частина обласних прокурорів і самі обласні <laughs> прокурори-інваліди, це, звичайно, ще й з підробленими довідками, ну тоді, да, тоді багато питань взагалі до доброчесності цих працівників виникає. І отут потрібно дуже чітко відслідкувати логі, логічну, логічний ланцюг, що якщо підроблена справка, та чи інша, за наслідком за якої МСЕК приймає відповідно також незаконне рішення, тоді це вже група осіб, які вчиняють злочин, в тому числі і там має бути стаття по підробці. Якщо відносно прокурорського працівника порушується кримінальне провадження будь, то цей працівник, звичайно, не має працювати в органах прокуратури. Він має бути звільнений. Ну і далі в судах, відповідно, має йти судовий розгляд в тому, в чому його, відповідно, буде, от, будуть обвинувачувати слідство. І от тут, на цьому етапі, на етапі звільнення цих людей, суспільство, тому що я ну, слідкую за соціальними мережами в тому числі, дуже багато дають запитання, що і все, якби порушили кримінальні справи на людей, які мають в матрасах мільйони доларів, та вони ж відкупляться і, направду, ніхто не буде нести ніякої відповідальності. І багато хто задає логічне питання. А повістки, якщо вони вже не прокурорські заброньовані працівники, їм коли мають видавати? Відповідно, да, ну, кому на МСЕК, а кому там, відповідно, вже і інші. Оце запитання зараз постійно циркулює в соціальних мережах, тому що люди хочуть справедливості. І знову ж таки на фоні цього задається і наступне питання: а чому десь ділася дискусія про можливість для мобілізації бувших працівників правоохоронних органів, таких молодих пенсіонерів там в сорок років? Ці люди вже пройшли, відповідно, військову підготовку дуже багато, військові кафедри, мали відповідні навчання, мають звання запасу, їх не потрібно витрачати багато часу для того, щоб там, скажімо, да, вводити весь курс військової підготовки. Ці люди вже, в принципі, і по віку ще підлягають мобілізації, да, і по суті своїй незрозуміло, чому їх в цій категорії знову ж таки немає. А їх, уявіть собі, це люди, які з пенітенціарної системи виходять там в тридцять вісім тридцять дев'ять там років на пенсію, в них рахується за там складнощі умов несення служби, ранній вихід. Це прокуратура, це поліція.
це ті самі податківці, і, і всі, відповідно, по списку. Тому, от, мені здається, це питання, воно також має розглядатися як мінімум військово-політичним керівництвом і бути на порядку денному. Тому що на фоні скандалу в прокуратурі, а я на сто відсотків впевнений, що подібні кейси будуть, кейси будуть і в податковій, і в митниці, і в пенсійному фонді, і в інших органів, які мають контролюючі функції або правоохоронні функції, в залежності, да, від типу органа державного. Ці питання відносно молодих пенсіонерів, так званих, також потрібно буде якимось чином давати на них суспільству відповідь. Ну і наостанок, по інформації, а яким же буде новий МСЕК, хто буде приймати рішення відповідні. Тут інформації ще не так багато, із того, що вже заявляв міністр охорони здоров'я Ляшко, стає зрозумілим, що нова система, велика її частина планується, щоб вона була електронною. І як мінімум по, тобто все має бути прозоро, і діагноз людини, яка, скажімо, їм має ознаки інвалідності, да, він має прослідковуватись по базам даних від того самого сімейного лікаря або там в тих лікарнях, які він проходить відповідні, відповідне лікування. І якщо, скажімо, по людям, по людям, в яких, ну, скажімо, є там такі фізіологічні вже питання, як там пов'язані там з ампутаціями і так далі, там взагалі якась планується спрощена процедура, ну, тому що абсолютно очевидно, що як раніше при цих МСЕКах не має бути, коли в людини немає якогось органу, чи немає, да, там, чи частини руки, чи, чи, чи ноги, чи ще щось, що він там кожні два роки ходив на комісію, це абсолютний бред. От по цим категоріям, наскільки я розумію, має вирішитись все максимально швидко. По категоріям, які мають підтверджувати свою інвалідність, ну, на ну, таких, скажімо, є така категорія хвороб, які, ну, можуть виліковуватись. От у чому справа. Особливо це стосується третьої групи інвалідності. І там або, скажімо, ця хвороба має пожиттєвий статус, тоді вона просто буде, скоріш за все, автоматично пролонговуватись, ну, з величезним А якщо, скажімо, хвороба не така серйозна, ну, то я думаю, що все ж таки будуть ці перекомісії, але враховуючи, що багато пролонгацій першої, другої, третьої групи, які дані пожиттєво, можна буде продовжувати автоматично, ну просто працюючи відповідно з електронними базами і що людину можна буде просто там побачити на комісії, або там є можливість виїжджати на місце, якщо людина проблема з пересуванням, і це буде максимально швидко, максимально дієво. Ну і плюс склад комісій, це вже не будуть лікарі, скажімо, да, в відставці, лікарі вже які на пенсії, які не слідкують за останніми трендами, і кваліфікаційний рівень, за словами самого ж міністра охорони здоров'я, бажає бути дуже кращим. То в цій такій комісії подібні, да, будуть створюватись в при лікарняних закладах, закладах охорони здоров'я, при лікарнях, одними словами, простіше кажучи, в яких будуть одночасно бути членами комісій діючі лікарі по різним напрямкам, відповідно, які ще мають і досвід. Тобто мінімум участі людини, мінімум бюрократії, там, де можна пролонгувати інвалідність навіть по великому рахунку не сильно задіючу людину, там, де все очевидно, це потрібно робити, і тим самим навантаження на МСЕКи стане меншим, планується меншим, да, ну і відповідно рішення мають бути більш справедливішими, тому що вони в прозорому доступі, і будь-хто, будь-який лікар, наскільки я розумію, в будь-якій точці України зможе, скажімо, задати запитання, чому дано чи не дано, відповідно, інвалідність. От приблизно до такої системи ми прагнемо, і абсолютно очевидно, що при такій прозорій системі, ну, буде майже неможливо просто зробити якусь фабульну довідку, домовитись з МСЕКом, дати їм грошей і просто так, щоб тобі, тобі видали інвалідність, як це було раніше. Я думаю, що такі факти, вони перш за все мають проходити до якийсь додатковий рівень контролю, додатковий рівень а, верифікації ті, хто отримає відповідно вперше, вперше відповідну інвалідність, ну і в тому числі додаткова перевірка уже тих людей з інвалідністю, які є. Наразі, за інформацією того ж міністра, який ми вже згадували, з початку війни перевірено вже дев'яносто тисяч відповідних висновків, і велика частина з них скасовані, ну, про надання інвалідності.
Дякую дуже. Були до вас питання, але ви насправді все розповіли, те, що я хотіла почути. Е,
Ну так, двадцять п'ять хвилин, це можна і в ефір.
<laughs> да. Дякую. А, тоді будемо на зв'язку. Цей сюжет постараюсь вам знайти і скинути одразу.
Я вам буду надзвичайно вдячний.
Да. <laughs> Тому що іноді просто ну, багато проєктів, і Україна сьогодні, і Freedom, і там купа різних підпроєктів, і я навіть сама не завжди бачу, де ті сюжети, але я це і знайду.
Ви не заб-, не забудьте про мене, бо що актуальна тема, я б хотів її ну, в себе також відобразити.
Добре, добре. Добре, дякую вам дуже за коментар. На, на все добре, гарного дня.
Все добре. Пока-пока.